Наше суспільство веде життя у тихому відчаї. Часто цей відчай є результатом настирливих думок, що ми марнуємо своє життя. Супроводжується це розочаруванням від того, що, незважаючи на наше бажання змінити щось собі, змінити себе, роки пройшли, а нічого не змінилося. Ми занадто довго ігноруємо ці почуття. Тут ми спробуємо дослідити, як ми можемо втекти від життя, сповненого відчаю, та нарешті змінити себе у спосіб, який буде більш сприятливим для повноцінного існування. Ми не можемо змінити в собі те, що не можемо в собі прийняти, писав психоаналітик Карл Юнг. Отже, перший крок – це визнати, що нам необхідно змінити спосіб життя, що подальше існування в такому вигляді, як ми зараз існуємо, вже неможливо. Зверніть увагу на те, як часто ми страждаємо від почуття жалю до самих себе, відчуття вини, тривоги або депресії. Юнг вважав, що в переважній більшості випадків подібні невротичні симптоми є прямим наслідком неадекватного ставлення до життя і є сигналами, які повідомляють нам про необхідність змін. У своїй книзі «Шлях індивідуації» Юнг писав, що сенс невротичних страждань полягає в тому, що вони змушують людину змиритися зі своїм буттям та зі світом і таким чином отримати краще розуміння своїх меж і можливостей, які можна досягти, якщо вийти за ці межі. Таким чином, Юнг наголошує на перспективному аспекті невротичних симптомів, підказуючи нам, що це замок і одночасно ключ. Надавати неврозам позитивне значення, а не розглядати їх лише як тяжку хворобу, за його словами, може виступати стимулом у боротьбі за розвиток особистості і бути таким собі парадоксальним цілющим фактором. Проте, коли людей турбують ці негативні емоційні стани, більшість з них вибирають легкий шлях жалю до себе і несправедливості долі замість того, щоб змінити свою поведінку. Вони намагаються притупити свої почуття або по можливості втекти від них. Люди приймають наркотики, п'ють або відволікаються на інтернет, шукаючи безглуздих задоволень у довгостроковій перспективі. Юнг застерігає тих, хто обирає цей шлях. Ми можемо думати, що існує безпечна дорога, писав Юнг, але це дорога смерті. Кожен, хто йде безпечною дорогою, схожий на мерця. Після прийняття того, що зміни необхідні, постає питання про те, які зміни найбільш сприяють насиченому життю. Так, наприклад, у середині двадцятого століття психолог Абрахам Маслоу взявся відповісти на це питання, на відміну від багатьох своїх колег, які більшу частину свого часу присвячували вивченню психічних хворих.
Маслоу вирішив зробити навпаки. Він обрав для вивчення тих, хто відзначився в житті, і це привело його до важливого відкриття. Найздоровішими та найквітучішими серед нас є ті, кого спонукають тенденції власного розвитку і трансформації. Ці тенденції до власного розвитку Маслоу визначив як постійну актуалізацію потенціалів, здібностей і талантів, як виконання місії з повнішого пізнання та прийняття власної внутрішньої природи людини, та як безперервний рух до власної цілісності. Маслоу був настільки переконаний у важливості особистого розвитку людини, що зробив наступну сміливу заяву. Якщо ви плануєте бути чимось меншим, ніж ви здатні бути, то, скоріш за все, ви будете нещасливі всі дні свого життя. Але після років власного застою, під час яких наші шкідливі звички та деструктивні моделі поведінки потужно закріплюються в нас, як ми можемо розвиватись? Є чітко визначений напрямок. Виглядає цей напрямок так. Подумайте, і ви отримуєте дію. Зробіть вчинок, і ви отримуєте звичку. Зі звички ви, в свою чергу, отримаєте характер, а вже через характер ви отримуєте і відповідну долю. Перший крок для тих із нас, хто прагне жити більш насиченим життям, це думка. Думка тягне за собою вибір мети або цілі нашого існування, оскільки особистий розвиток і трансформація значною мірою визначаються життєвою ціллю. Роблячи такий вибір, люди іноді спотикаються, вірячи, що для цього потрібна рішучість. Це невірно. Проблема цього підходу полягає в тому, що людина ігнорує той факт, що дуже часто наша рішучість слідує за розвитком наших навичок і вчинків, а не навпаки. Тому, якщо ви не знаєте, де всередині вас схована рішучість, то навряд чи ви дізнаєтесь про це лише через думки. Замість того, щоб зволікати надто довго, набагато краще вибрати щось, що складно для вас, що викликає вашу цікавість, і при цьому не хвилюватися про те, чи є це ідеальним вибором. Наслідками цього будуть наші дії, і як результат будуть сформовані нові кращі звички, які зрештою рухатимуть нас вперед у досягненні наших цілей. Мати ціль і мету важливо не стільки через ту зовнішню винагороду, яка принесе досягнення мети, але скоріше через трансформацію, яку сам процес руху до мети і змусить нас зазнати. Переслідування складної мети вимагає від нас покинути зону комфорту, оскільки ми розвиваємо нові навички, розвиваємо самодисципліну, перебуваючи у цьому процесі. І тоді виявиться, що ми не такі безпорадні, як думали про себе раніше. Однак для багатьох із нас основна проблема полягає в тому, що нам важко перейти від чистої думки до дії. Часто люди звинувачують у своїй нездатності вчинювати дії тривогу, депресію, страх або невпевненість у своїх силах.
Перед тим, як зробити дії, необхідні для досягнення своїх цілей, такі люди розмірковують, що вони повинні спочатку позбутися своїх негативних емоцій, але цей підхід часто приречений на провал. Ці негативні емоційні стани загалом є результатом помилок у поведінці, бажання уникнути зіткнення зі своїми страхами та сміливо прийняти виклик, який може призвести до особистісного зростання і трансформації. Лише медитація та самоаналіз ніколи не вилікують нас від цих почуттів. Ми повинні навчитися діяти, навіть коли відчуваємо тривогу, депресію або страх. Важливість цілеспрямованих дій як ліків від наших проблемних емоцій є основою власної трансформації. Іншими словами, налаштуйте своє життя на виконання того, що вимагає реальність. Потрібно більше зосередитись на цілеспрямованій поведінці, і нехай почуття подбають про себе самі. Навіть якщо ваші почуття стають неприємними, коли ви здійснюєте конструктивну діяльність, вони непомітно і поступово, але віддаляються у цей час від нас. Почуття перестають бути тим шоу, яке ми не можемо перестати споглядати. Здатність діяти, навіть якщо ми відчуваємо внутрішні перепони, для цього є однією з найвизначніших здібностей людини і, мабуть, найціннішою із усіх. Самоусвідомлення себе як існуючої у цьому світі особистості – це здатність змусити себе робити те, що ти маєш робити, і що має бути зроблено, хочеш ти цього чи ні. Крім того, саморозвиток і особиста трансформація не означає виходу за межі всіх людських проблем. Конфлікти, тривоги, розчарування, смуток, образи та провина – все це можна знайти у всіх здорових людей. Тому неважливо, хто ти і на якому етапі життя. У нас завжди будуть негативні емоції. Питання в тому, чи є у нас рішучість діяти, незважаючи на ці почуття. Завжди роби те, що боїшся зробити, казав Ральф Емерсон. Саме ефективний спосіб отримати необхідну сміливість, щоб діяти всупереч своїм страхам, це подумати про неминучість смерті. Саме так. Філософи-стоїки пропонували тим, хто боїться діяти рішуче, подумати, наскільки коротким є життя. Після цього буде набагато більше шансів жити максимально інтенсивно та сміливо. Страх і нерішучість просто відпадають перед лицем смерті, залишаючи лише те, що насправді важливо. І пам'ятати про наявність неминучої смерті – найкращий спосіб уникнути такої собі думки-пастки, що тобі є щось втрачати. Немає причин не слідувати своєму серцю. Ми надто довго зволікаємо із впровадженням змін, необхідних для більш повноцінного життя. Замість того, щоб прагнути реалізувати свій потенціал, ми витрачаємо свій час, тоді як усвідомлення нашої смертності призведе до бажання зробити дії, Це і є дорога життя. Якщо ми виберемо безпечну дорогу, яку Юнг називав дорогою смерті, то проведемо дні, що залишилися, тікаючи від усвідомлення того, що ми марнуємо своє життя і усвідомлення самих себе як особистостей. Юнг попереджає про те, чого чекати тим, хто обирає цей безпечний і нібито легкий шлях. Серйозні нервові кризи, зриви, фізичні та психічні страждання, які супроводжуються невиразним почуттям провини вкупі з докорами сумління. Часто у людини немає розуміння, перед чим саме вона безпорадна. Він не винен у жодному поганому вчинку, він не вчинив негативних дій, підкоряючись раптовому імпульсу, і все ж його мучить невпевненість. Провина людини не в тому, що у неї невроз. Провина у тому, що людина нічого не робить, щоб його позбутися. Тож час діяти.